Особливу увагу приділили прибиранню не лише трасам міжнародного значення, а й важливим дорожнім розв'язкам, автобусним зупинкам та тротуарам.
Ну, на даний час проводяться роботи по розчистці снігоуборочною технікою штучних споруд для забезпечення безпеки руху. Розчищаються шляхопроводи на автодорозі Р-18 Житомир-Попільня — Сквира — Володарка. Працює МТЗ-82 та погрузчик «Амкодор». Працює 10 чоловік дорожніх робітників. З ними знаходиться майстер зараз, начальник дільниці.
Тут, наприклад, для того, щоб очистити ділянку там кілометр, значить, це порядка 15-20 тисяч коштів треба.
Один кілометр.
Да. Ну, зависить від ширини проїжджої частини. І механізм, він же не може за раз пройти. Він по два-три рази проходить цю ділянку і от розчищає дорогу. І плюс до того, і потім після цього посипається. Розчистка йде, потім посипка піскорозкидачами.
Працівники служби автомобільних доріг кажуть, попри зміни погоди працюють ретельно. Сніг потрібно розчищати, адже від вчасності цієї роботи інколи залежать життя людей.
Саме для себе, щоб менше аварій було. Ну, робиться. Морозець є, але гріємося лопатами.
Втім, робота по очищенню доріг від снігу та заметів ведеться не лише під обласним центром. Щодня десятки машин та сотні людей виходять на вулиці та дороги усієї області, аби забезпечити вільний доступ до найвіддаленіших населених пунктів. Особливу небезпеку, кажуть дорожники, становлять снігові замети на дорогах між селами. Інколи їхня висота досягає 1,5 метра, що повністю блокує проїзд.
Значить, дорога Гальчин — Нефорош — Городківка. Чим вона особлива, що в період переметів постійно тут заложує снігом дорогу. Поле, щоб якщо західні, східні вітри, цей участок кожен рік саме більш заложує.
Втім, там, де дороги не захищені від заметів лісосмугами, спрацьовує старий дідівський метод, кажуть дорожники – встановлення своєрідних плетених або дерев'яних щитів.
На території області в цьому році ми порядка 25 кілометрів зробили таких захисних споруджень. Вони дуже ефективно працюють. І, виходить, сніг не заносить наші шляхи на дороги. І це було ще давно, як то ж за царя Гороха, чи ще наші діди, прадіди. І зараз ми його використовуємо дуже ефективно. На слідуючий рік ми плануємо ще більше.
Цьогоріч дорожники до зими підготувались завчасно. Для посипки шляхів закупили понад 6 тисяч тонн солі та більше 70 тисяч тонн піску та відсіву. Крім того, паливно-мастильних матеріалів теж вдосталь. Тож до неочікуваних сюрпризів природи житомирські дорожники готові.